Шановні голови та менеджери з розвитку громад, мене звати Сергій Лобойко, і наша команда Центру розвитку інновацій підготувала цей курс для вас на основі досвіду пілотних громад з двадцяти регіонів України, які взяли участь в інноваційній ініціативі «Є рішення для громад» за підтримки програми «U-LEAD з Європи». Це курс про запровадження нового типу урядування, яке базується на основі аналізу даних. Він про цифрову трансформацію, яка відкриє вам можливість отримати відповіді на насущні для вас питання. Наприклад, як збільшити місцеві доходи та оптимізувати витрати бюджету громади? Що собою являє місцева економіка? Які і хто платить і не платить податки? Які у громади є активи та яка їх ефективність? Як підготуватися до ринку землі? Яка реальна демографія громади? Як моніторити розвиток території, актуалізовувати генплани? Як планувати розвиток інфраструктури? В які соціальні об'єкти, наприклад, освіти, інвестувати, а які закривати? Що заважає покращенню бізнес-клімату та залученню інвестицій? На які пріоритети треба сфокусувати стратегію розвитку? Як збільшити довіру громади, бізнесу і багато іншого. Ви дізнаєтеся в умовах дефіциту кваліфікованих кадрів, фінансових ресурсів. Ви, не відстаючи від багатих міст та корпорацій, можете у спілці з іншими прогресивними громадами користуватися потрібними вам ай ті-рішеннями, розвивати систему потрібних вам даних, їх аналітики в реальному режимі часу. Ви дізнаєтеся чимало цікавого в лекції наших експертів. Вони дуже відомі і фахові люди в своїх царинах. А приклади напрацьованих кейсів з пілотними громадами, їх відгуки, ви можете вже зараз проглянути на сторінці «Рішення для громад» на нашому сайті сі ай ді крапка центр. Чекаємо на ваші відгуки та запрошуємо до співпраці. Тепер успіх України залежить від успіху кожної з громад.